Вітаю, друзі! Що може бути смачнішим за домашню солодку випічку, приготовлену з любов'ю і в гарному настрої? І в мене є гарний рецепт – маковий завиванець. Це щось неймовірно смачне. В тепле молоко всипаю дріжджі, ложку цукру і декілька ложок борошна. І нехай 5 хвилин постоїть. Потім додала сіль, ванілін, жовтки, цукор і все борошно. Змішую всі продукти. В кінці додала м'яке вершкове масло і добре вимісила. Тісто може трішки липнути до рук, і це нормально, не треба поспішати додавати борошна. Накриваю рушничком і залишаю в теплому місці на півгодини. Через півгодини буду тісто витягувати і знову відставляю десь на півгодини. Стіл змастила олією, а тісто розділила на дві частини. Скатала в колобки, нехай відпочиває. І не забудьте накрити, щоб не обвітрилось. І роблю начинку. Добре взбиваю один білок. Додаю щіпку солі, ванілін і ложку манної крупи. Все так обережно змішую. І потім додаю мак. Його треба запарити у кількох водах, добре розтерти з цукром і ваніліном. Я мак в магазині не знайшла, а знайшла готову начинку. Тут краще купити мак. І тепер все обережно змішую. Розкачую тісто. Тут можна готувати, як ви забажаєте. Можна начинку розмазати по всьому тісту і скрутити рулет. Я кладу її з краю, мені так більше подобається. Можна залишити два рулета, а можна зробити віночком. Залишаю в теплому місці, щоб піднявся. Духовку розігріваю до 180 градусів і випікаю приблизно 30 хвилин. Перед випіканням змастила білком. Ну, дуже смачний вийшов. Поки він охолонув, половину з'їли. Смачного і всього найкращого!